Donors pledge Nice to see you again.
Good morning.
Yeah.
Good to come back again.
Yeah.
Okay.
Yeah. Сьогодні надзвичайно важливо підтримувати один одного, і зі свого боку зробимо все, щоб регіональні проєкти стали якомога ефективніше реалізовані на території області. Надзвичайно важливо і надзвичайно показово це реформувати і відновлювати сферу охорони здоров'я, чим ми з вами і займаємося. І можу сказати, що ваші бажання допомогти Україні співпали із нашими проєктами і нашим стратегічним баченням щодо розвитку регіону. На найближчі три роки обласна адміністрація і обласна рада взяла собі за справу відновлювати об'єкти охорони здоров'я, і ми пообіцяли людям, що за три роки ми майже в кожній лікарні зробимо ремонти. Тому ваша допомога і ваші проєкти стали дуже на часі. Бачимо наші перспективні напрямки у сфері житлово-комунального господарства, у сфері енергетики, транспорту, а також соціальних послуг.
For example,
І дуже хотілося б розширити наше співробітництво для того, щоб дійсно показати результати. Сподіваюся, що ті наробки і ті результати, які ми сьогодні побачимо, дадуть нам ще більшого inspiration для того, щоб рухатися далі.
Thank you very much to you, because there's one thing we understand.
ми дякуємо вам дуже за вашу підтримку, тому що ми розуміємо, що реалізація успішна будь-якого проєкту залежить великою мірою з того, щоб була відповідальність за реалізацію проєкту.
We need every time we want to do a project is ownership of the project. And I mean, if we can provide money, uh, it cannot, it cannot have the ownership of the project. So we, we need to have that other sense if we really want to work on that project.
Я вже на Харківщині, я повернувся через місяць десь, і це показує саме динаміку розвитку цього регіону.
That really strategy on how we can help the population. As well as colleagues from the E U are helping us in We were speaking about S M Es at that time.
Того разу ми говорили про розвиток малого та середнього бізнесу, а сьогодні ми говоримо про галузь охорони здоров'я.
Now we're speaking about more healthcare. And obviously the, the eastern part of Ukraine is a target for the bank. And I think it's very important because one thing this bank, E I B, is very good in is really to do large infrastructure projects, uh, bridges, roads, railways, and so on.
І дуже добре те, що дійсно Є І Б робить дуже добре ці проекти інфраструктурні, ті, що стосуються ремонту доріг, мостів і так далі.
Target for the bank. But we must, must also finance reforms like S M Es or like healthcare, schooling, housing, which is very important because that shows the impact that E U really has on the daily life of people.
Але також наша інституція фінансує ремонт і розвиток інфраструктури, шкіл, шпиталів і так далі. І крім того, фінансує, звичайно, і малий середній бізнес.
And as the E U bank, that is our role. I mean, uh, my colleagues from, from the E U itself has defined the policy, but the role of the bank is to facilitate the implementation of this policy, so people have a concrete result of this policy.
І дійсно це показує саме ту стратегію, саме ту політику, яку веде Є С стосовно України. І ми працюємо над тим, щоб імплементувати цю стратегію життя.
And obviously, the, the eastern part of Ukraine is a target for the bank because we, this really need help for the people.
І дійсно саме східна частина України потребує, і ми розуміємо це, потребуємо нашої допомоги, тому ми і розраховуємо на цільове використання наших коштів саме в східній Україні.
I would like to thank my colleagues from the uh, European delegation who have been supporting everything we do here. It's we've done in cooperation with them uh,
For us as uh, E U delegation, as E U Embassy in Ukraine, uh, working E U, it is indeed very important that we not only work uh, central level, but also we work together uh,
Для нашої місії, для амбасади Європейського Союзу в Україні дуже важливо працювати не тільки з центральними органами влади, але й з регіонами. І, звичайно, якщо ми говоримо про галузь охорони здоров'я, то ми говоримо не тільки про реконструкцію або ремонт у будівлях, але ми, звичайно, підтримуємо всю реформу медичної сфери в Україні.
Ukraine is a very big country. It is much bigger in speaking the European Union Healthcare that we President, of course, renovation of hospitals is not only
І дійсно, Харківська область зараз демонструє дуже хороші результати щодо реалізації перших кроків щодо амбулаторій в Харківській області.
If it would be this year, energy efficiency level has the lowest European Union standards.